Острів на лінії долі вважається одним із негативних знаків, вказує на застій, на проблеми в роботі, в кар'єрі, в особистому житті і погіршення у здоров'ї. Також острів вказує на великі фінансові проблеми. Лінія долі – це горизонтальна лінія, яка йде від низу долоні до середнього пальця. Чим рівніша, чим чіткіша лінія, тим краще для людини. Острів, якщо утворилась отака ділянка розгалуження лінії і ось таке зернятко, воно може розташовуватися у любій частині долоньки, у любій частині лінії, і цей період буде самим складним для людини. Якщо він такий знак на обох долонях, людині треба перепочинок, аналіз всієї життєвої ситуації і прийняття правильних рішень. Якщо у вас спостерігається такий знак, зверніться до спеціаліста.